Ось такі тепер операційні у Тернопільській обласній клінічній лікарні. Її працівники розповідають, що донедавна тут все було зовсім по-іншому. У старому приміщенні зробили капітальний ремонт та встановили нове обладнання.
Як між радянською владою і сучасною Україною. Тому що все, що було тут побудовано, це було побудовано за часи радянської влади. Тут була звичайна плитка, яка відпадала, яку треба було ловити. Тут були звичайні стелі, лампи, які завжди поправляли анестезіологи. А тепер у нас є чудовий ремонт.
Лікар говорить, сучасний ремонт і нове обладнання дають можливість комфортно працювати, що впливає на ефективність і якість допомоги пацієнтам. На ремонт операційного корпусу з державного бюджету виділили понад вісім мільйонів гривень. Кошти надійшли в межах програми з покращення надання якісних медичних послуг. Іншу частину суми, а це понад шість мільйонів гривень, отримали від шведської компанії. За гроші від міжнародного партнера у лікарні закупили обладнання.
Операційний стіл, лампи, столики, наркозно-дихальна апаратура, ну, дуже високого класу, лініомати.
Цей блок має п'ять операційних зал, куди включається ургентна операційна, це операційна невідкладних станів, це, як то кажуть, золотий стандарт, це саме більше вона працює. Проктологічна, це відділення колопроктології, яке має операційну залу своє. Далі хірургія, це абдомінальна хірургія, операції на черевній порожнині, торакальна хірургія, операції на грудній порожнині і урологічна операційна, це операції, ви знаєте прекрасно, на сечовивідній системі, нирках, позанирково, позачеревного простору. Тобто оці всі п'ять операційних функціонують ціло в нас практично добово.
У Тернопільській військовій адміністрації кажуть, якість надання медичних послуг є пріоритетним напрямком, який постійно намагаються покращити. Адже сьогодні наша область приймає велику кількість військовослужбовців, яким необхідна реабілітація після поранень, отриманих на полі бою.